шостого листопада я оприлюднив відео, а потім президент виходить у плані стійкості стверджує про постачання мін. Так, друзі, тепер що вам скажу, що говорять військові. Я говорив з виробниками мін, з кількома, з тими, хто виробляє міни в Україні, що відбулося. Фактично, Олександр Камишин представив на затвердження Ставки Верховного Головнокомандувача план виробництва мінометних мін, які є у величезному дефіциті. Що він сказав? Дайте гроші. Запланували на ці витрати двадцять п'ять мільярдів. Ці двадцять п'ять мільярдів були направлені рішенням Камишина виключно на два державних підприємства. Не будемо казати, які, але це державні підприємства. Ці два державних підприємства раніше, ну, вони отримали замовлення, уявіть собі, мільйон дев'ятсот тисяч мін. Вони раніше в таких обсягах взагалі ніяких боєприпасів не виробляли. Це, а, вони не виробляли конкретно мінометні міни. Вони не мають компетенцій кон-, технічних в цій галузі. Вони можуть робити збірку готових компонентів. Причому ще треба подивитись, якої якості ця збірка, тому що одна справа, коли ці підприємства роблять якісь великі вироби, штучні або малосерійна зборка. А інша справа, коли тобі треба миттєво за один рік виробити, масштабувати виробництво, практично створити його з нуля. Ну, я думаю, будь-яка людина розуміє, наскільки важко зробити з нуля великосерійну збірку виробництва будь-чого. Але виявилось, що ві-, що міністр стратегічної промисловості Олександр Камишин, ну він або взагалі не розуміє просто якийсь дитячий рівень розвитку людини, і він просто не розуміє, що таке промислове виробництво, або він свідомо так зробив. Як сказав мінометник, е, правильно боєць на цьому відео, не так страшні вороги, як вітчизняні злочинці. Так от, е, виявляється так, що Камишин провів, він проводив, причому хочу сказати, він був на кількох підприємствах в Україні.